Розділ двадцять сім. Червона рибина в чорній воді. Мухаммеде, Мухаммеде, та де ж ти? Металася шкільним подвір'ям класна керівничка в пошуках одного зі своїх найпроблемніших десятикласників. Ви Мухаммеда з десятого А не бачили? Зверталася вона на великій перерві до учнів у шкільному коридорі. Та там він у роздягальні нашу Свєтку обмацує, регочучи вказали на шкільний гардероб однокласники Світлани з одинадцятого Б. Саніят Ізудіновна кинулася до роздягальні. Протискуючись крізь куртки, шубки та пальто, вона врешті наткнулася на Свєтку та вчила Мухаммеда техніці поцілунків. Наче й не помітивши, чим займаються учні, вчителька з наскоку видихнула. «Мухаммеде, негайно біжи додому, там...» Вона затнулася. Відтак набрала в груди повітря і нібито з ним у тіло увійшла сміливість. Нарешті вичавила з себе. Батька твого більше немає, вбили його. Біжи додому, тебе там мати чекає. Свєтка непомітно розчинилася серед маси верхнього одягу. Мухаммед кілька секунд стояв, як громом прибитий. Його пальці судомно стискували чужі куртки з такою силою, що невдовзі на одязі почали лопатися шви та обриватися петлі. Хлопець хотів кричати на цілу школу «Ні, ні! Цього не може бути, він обіцяв мені, що незабаром усе зміниться на краще». Але тільки хапав ротом повітря. Звук застряг десь глибоко в горлі. Задихаючись, Мухаммед почав люто зривати з гачків речі та жбурляти їх на підлогу, аж учителька відсахнулася. Ураз перед очима йому зробилося темно. Сили полишили його, і він упав до лилиць на розкиданий по підлозі одяг, як на полі битви падають від пострілу в груди. Плечі хлопця затрусилися від розпачливого ридання. Класна керівничка, не витримавши напруги, опустилася поряд з Мухаммедом на чужі пальто та куртки і почала гладити його неслухняне, скуйовджене чорне волосся. Вона не стримувала сліз. У школі ніхто не, не любив Мухаммеда з викладачів, і Саніят Ізудінівна, немолода вже вчителька, була чи не єдиною, кому він був небайдужий. Вона співчувала хлопцеві в більшості конфліктних ситуацій, знаючи, наскільки чистим було його серце.
Мухаммед не пам'ятав, як добіг додому. У домі юрмилися родичі, перешіптуючись один з одним. Застрелили просто в серце. Біля дверцят його машини вбили. Чув уривки фраз Мухаммед. І його ноги підкошувалися, а в очах плавали сині кола. На великому столі у вітальні лежав загорнутий у біле полотно труп Марата. Обличчя його було прикрите. Кожен, хто хотів попрощатися, підходив до мерця, відхиляв тканину, шепотів над ним молитви до Всевишнього і відходив. Мухаммед закляк у кутку кімнати. Він не бачив нікого і нічого, крім цього велетенського сувою на столі. Час для хлопця застиг. Із заціпеніння Мухаммеда вивела чиясь маленька суха рука, що лягла на його густі чорні кучері і притягла голову до старого висохлого, тремкого від внутрішніх сліз тіла. «Бабусю», – ледь витиснув із себе Мухаммед і ткнувся лицем у плече Міріам, Маратовій матері. Тонкі, але водночас такі сильні руки Міріам, що народила сімох дітей, а ховала вже четвертого, здавалося, допомагали йому триматися на ногах. Він не міг утямити, як же він простояв стільки часу сам, без бабусиних сильних рук. Мухаммедові вчувалося, що він не втримається і впаде, якщо вона його відпустить хоча б на мить. Хлопець почувався зовсім безпорадним. Він начебто осліп, його очі відмовлялися бачити реальність, а ридання перекривав крижаний клубок сліз, що застряг у горлі, здається, назавжди. «Ходімо, Мухаммеде». Бабуся взяла онука за руку, аби відвести до якоїсь віддаленої кімнати й дати йому можливість виплакати закипілі в очах сльози. Сяк-так, підтримуючи одне одного, вони просувалися вглиб дому крізь натовп близьких і далеких родичів, що заповнили мало не кожний сантиметр цього величезного, розкішно обставленого будинку. Міріам відхилила двері до кімнати, що колись правила Марату за кабінет, і безмовно застигла на порозі. На підлозі сиділа Зухра, Мухаммедова мати, і перебирала чоловікові документи. Крізь довкола неї були розкидані папери. У кімнаті панував цілковитий хаос, як буває після ретельного обшуку. Зухра звела очі на непроханих гостей. Її обличчя було холодно відстороненим. Погляд нічого не виявляв, але поза свідчила про напруженість. Міріам з ненавистю подивилася на невістку і, гучно захряснувши двері, повела на напівпритомного Мухаммеда далі коридором.
Поховання відбулося тихо, за всіма мусульманськими звичаями. Марат загорнули в дорогий східний килим і відвезли на цвинтар. Мухаммед не пам'ятав нічого, що відбувалося того дня. А наступного ранку Міріам подалася з онуком до свого рідного дому, де хлопчик жив протягом першого року свого життя. Хатина розташувалася в невеличкому гірському селі осторонь від людського юрмиська. Мухаммед давно там не був і навіть забув про існування цієї невеличкої хижі серед гір, у якій проводив час разом з бабусею в дитинстві. Уже за кілька днів хлопець від самого рання, щойно підвівшись з ліжка, узявся обстежувати місце, в якому опинився, і зрозумів, де переховувався його батько, коли місяцями не з'являвся у міському домі. У підвалі хлопець знайшов цілий арсенал зброї на будь-який смак, що належала батькові. Особливо йому припав до душі сріблястий револьвер. Там саме виявився і склад патронів. Мухаммеду не давали спокою роздуми про те, для чого батько так серйозно озброювався, але відповіді були сховані від нього. Марат забрав їх із собою в могилу. А відтоді Мухаммед по кілька годин проводив у горах, стріляючи в уявлюваних ворогів, що вбили його батька. Він марив тим, як виросте і знайде вбивць, і тоді вже не пошкодує на них патронів. Бабусю, можна я візьму ось цей револьвер із собою до міста, коли повернуся до мами? Не можна, любий, не можна. Батько казав, що вся зброя без документів. У тебе її відразу відберуть і виникнуть великі проблеми. Облиш, любий. Коли-небудь зброя тобі знадобиться для серйозніших справ. Тільки ніхто не має знати про те, що ти тут бачив, Мухаммеде. Він зрозумів. Вони з бабусею Міріам завжди розуміли одне одного з півслова. А за місяць до хатини старої Міріам під'їхав знайомий Мухаммеду білий «Лексус». Зухра рвучко відчинила дверцята поштовхом ноги і, не гаючи часу, попростувала до Мухаммеда. Той щиро зрадів їй, як рідній душі. «Мамо, як ти? Де ти так довго була?» «Мухаммеде, немає часу на розмови. Наше майно в небезпеці. Ти маєш підписати ось ці документи».
І вона стала поспіхом підсовувати йому аркуш за аркушем, поки Міріам у цей час годувала худобу. Хлопець, не читаючи, довірливо ставив підписи там, де мати вказувала йому незмінно наманікюреним нігтиком. Скидалося на те, що загибель чоловіка взагалі не вибила Зухру зі звичного способу життя. Вона, як і раніше, мала чудовий вигляд, ба навіть краще, ніж до смерті Марата. Ну ось, усе готово, неприродно посміхнулася Зухра, складаючи папери в елегантний дамський портфель з крокодилячої шкіри. Мамо, коли ти залагодиш усі справи, приїдеш по мене? Запитав Мухаммед, розуміючи, що Зухра, крім хіба що бабусі Міріам, залишилася єдиною близькою людиною, якій він, як сподівався, не був байдужий. У відповідь ударило неначе відлуння пострілу в горах. Я не твоя мати. Прощавай, не шукай мене. Мамо, ні, мамо! І знов відчуття клубка в горлі та темної завіси перед очима. Крізь сльози Мухаммед бачив, як рвонув з місця білий лексус, здіймаючи колесами стовп куряви за собою. Це була друга смерть, яку йому довелося пережити за останній місяць. Коли Міріам знайшла онука в домі, він лежав обличчям до стіни, як тоді в перші дні по смерті Марата. «Любий, що з тобою? Ти занедужав?» – торкнула сухою маленькою долонькою його за плече і відчула, як немов у лихоманці струшується його тіло. Матір твоя була. Я бачила, як її машина з двору виїжджала. Що вона хотіла? Папери якісь підписувати приїжджала, ледь чутно з-під ковдри простогнав Мухаммед. Папери? І ти підписав? В голосі Міріам почулася тривога. Звісно, вона ж моя мати. Голос хлопця нібито вихопився зі сховку й набрав сили. Ох, любий, дарма ти підписав. Тепер у тебе нічого немає, Мухаммеде. Рівно, але водночас з якоюсь гіркотою промовила бабуся Міріам і подалася назад на двір, де лементували голодні кури та коти. Я не вірю тобі, зірвався на крик Мухаммед. Вона моя мати, вона рідна мати, чуєш, вона так не зможе зі мною вчинити. Однак Міріам тільки гучно зітхнула і, не обертаючись, зникла за рипучими дверима маленької хатини. Вона знала правду. Знала, хто така Зухра і хто рідна мати онука. Але вона мала мовчати і приховувати від нього цю таємницю, яку беріг як святиню весь Тухум, аби не ранити й без того зраненого і неврівноваженого хлопчину.
Наступного ранку Мухаммед почав збиратися до міста. Я поїду додому, бабусю. Досить киснути тут. Там мене вже давно чекає мама, я поїду. Можливо, їй допомога моя потрібна. Вона ж там сама, а я тут, примовляв він, пакуючи маленьку спортивну сумку. Міріам не суперечила онукові, знаючи його впертий, як у сина, характер. Вона лише довго тужливо дивилася йому вслід, коли він швидкою рішучою ходою крокував до автобусної зупинки. А по її зморшкуватій щоці котилася гірка сльоза. Розділ двадцять восьмий. Червона рибина в чорній воді. Мухаммад знайомими тротуарними доріжками простував до свого дому, звідки місяць тому винесли загорнуте у вовняний килим мертве тіло його батька. Він знав кожну цеглинку в огорожі довкола будинку, але тепер вони видалися йому зовсім чужими. Він уявив, як зайде до передпокою, їдальні, батькового кабінету, і його серце стиснув щемкий біль утрати. Хлопець зупинився біля воріт, не наважуючись піддатися новій хвилі туги за батьком. Але, видихнувши на повні груди холодне повітря, відчинив хвіртку і ступив у двір. Двором хазяйновито сновигали незнайомі чоловік з жінкою. Вони зустріли Мухаммеда з подивом та деякою ніяковістю. «Тепер ми тут живемо. Ми нещодавно придбали цей дім», – почала поспіхом пояснювати жінка. Однак Мухаммед уже все зрозумів і з тягарем у грудях, що дедалі важчав, повернув до виходу. Він не знав, куди податися, не знав, що йому робити. Якийсь час хлопець безцільно блукав вулицями міста, зовсім не помічаючи знайомих облич, які обережно шепотіли йому «салам» при зустрічі. Він нічого й нікого не бачив і не чув. Та за кілька годин Мухаммед прийшов до рішення розшукати матір, чого б йому це не коштувало. І попрямував до будинку її матері, своєї другої бабусі Разиди Макуєвої. Разіда чекала на нього. Вона ввічливо запросила онука до столу. Щойно хінкалі з плити зняла. «Пригощайся, Мухаммеде», – метушилася вона по кухні. «Дякую, я не голодний». Мухаммед говорив, не сідаючи й стримуючи сльози. «Де моя мама? Ти знаєш, де вона?» «Ні», – протяжливо відказала Разіда. «Не знаю де», – стенула плечима. «І я не знаю навіть, де вона може бути», – поставила крапку в розмові. Зрозуміло.
Спохмурнів Мухаммед і попрямував до виходу. Зачекай. А Разіда метнулася до шафки в передпокою та хутко щось дістала з висувної маленької шухлядки. Ось, візьми, вона тобі передати наказувала. Разіда простягнула маленький білий ключ. Іди на Абубакарова, там тепер житимеш. Мухаммед узяв ключ і вийшов з дому. На Абубакарова розташувалася старенька однокімнатна квартирка, що належала наполовину Маратові, наполовину його троюрідному дядькові, алкоголіку, який жив у горах. Було незрозуміло, чому Марат не став повноправним власником цієї маленької квартирки, але саме цей факт співволодіння нею і допоміг Мухаммедові зберегти дах над головою. У Зухри не було можливості продати квартиру без дядькового підпису, а шукати його вона, мабуть, не мала часу. Поворот ключа у замковій щілині відразу визначив хід подій. Не закриваючи за собою дверей, Мухаммед повільно увійшов у своє нове житло. Старі газети та фотографії батька й матері валялися скрізь по давно не митій підлозі, і він наступав на них з якимось незрозумілим йому задоволенням. Ось фото, де батьки разом стоять, обійнявшись, молоді та радісні. Мухаммед повільно нахилився і узяв до рук чорно-білу світлину. Дві секунди, і кулак люто зібгав старий фотопапір. Руки потяглися до решти знімків на підлозі. Один за одним він знищував їх, розриваючи на дрібні клаптики, зминаючи та жбурляючи жужмом у сміттєве відро. Коли на підлозі, крім старих газет і якихось паперів, нічого не залишилося, Мухаммед опустився на брудну долівку і зацепенів. Тиша різала слух. Самота стискувала горло. Голова тріщала від дикого болю, і цей різкий біль повернув його до життя, яке для нього було рівнозначним смерті. В один скік Мухаммед опинився біля стіни. Кілька ударів головою об бетон змусили його видати звірячий рев з глибин свого нутра. На посірілих від часу шпалерах лишилися сліди його крові. Дивлячись на червоні плями, що скидалися на квіти маку серед посохлої безбарвної трави, він відчув неконтрольовану хвилю люті, яку йому не було на кого спрямувати, крім самого себе. Квапливими рухами хлопець обнишпорив ящики у ванній і так і знайшов те, що шукав. Маленький пакетик з білим порошком.
Він бачив, як часом то мати, то батько таїлися від нього з такими ось білими пакетиками. Але від його зірких очей не приховалися їхні маніпуляції з порошком. Він простежив, як мати, затиснувши пальцем одну ніздрю, другою втягувала вміст пакетика, після чого робилася доброю та веселою. Так само порошок діяв і на батька. Мухаммед завжди хотів спробувати, що це, але батьки ретельно приховували місце зберігання тих пакетиків. І ось один з них був у нього в руках, і ніхто йому не міг завадити скористатися ним. Мухаммед зробив усе, як його батьки. Спершу в одну ніздрю, потім в другу, аж доки пакетик не спорожнів. Хвиля розслаблення, узявши початок десь у стопах, охопила його, і м'язи тіла один по одному за лічені хвилини зм'якли. Це було схоже на миттєве переміщення у паралельний світ, де немає сили тяжіння, немає самого тіла, немає суму, страху, болю і, головне, немає часу, а є лише відчуття безкінечного польоту над власним життям. Та незабаром відчуття почали змінюватися. Тіло поступово набувало важкості і якоїсь дивної неконтрольованої рухливості. Спочатку затремтіли пальці рук, відтак тремор охопив стопи й ділянку навколо губів. Навколоротові м'язи не слухалися його, і здавалося, що від клацання щелеп одна об одну ось-ось почнуть кришитися зуби. Трусило всім тілом. Дрож нагадував передсмертну агонію. Десь у грудях розросталася важка чорна свинцева куля панічного жаху. Мухаммед хотів закричати, однак хтось відібрав у нього голос. І горло лише судомно ковтало повітря. Він хотів вийти на сходовий майданчик, проте ноги лежали десь окремо від тулуба і тіпалися, як навіжені, витанцьовуючи передсмертну лезгінку. Руки, їх не було узагалі, він не відчував їх і не бачив. Оце й усе, подумав Мухаммед, це кінець. І провалився густий морок ночі.